Російська Федерація за останні два з половиною роки у соцмережах всіляко просуває пропаганду війни.
Не губите своих мужчин. Победа ж ведь будет только за нами.
Російський контент перетворився на військово-патріотичний. Більшість цього контенту пов'язана з так званою ес ве о.
Так хочется обнять Путина и посидеть с ним, поговорить.
На Росії популярними блогерами стали не тільки крінжові російські селебріті, а й дружини окупантів. Ці жінки воюють разом із чоловіками, тільки роблять вони це у тилу. Вони показують, як чекають повернення своїх мужиків з війни, рахуючи дні до відпустки, або самі їздять до чоловіків в частину, а потім годинами трендять з ними по телефону.
Мне кажется, у меня могут быть проблемы, если я вам это расскажу, но я не могу молчать.
Популярна інстаграмщиця Аліна з Брянської області. В інстаграмі триста двадцять шість тисяч підписників, а в Тіктоці один і три мільйона.
Неугомонная жена нашла все выходы, входы и входы. Сейчас поеду я к своему любимому. С ветерком просто докатили. Сейчас стою на трассе, грубо говоря, на остановке. Сейчас за мной приедет человечек.
Тут розповідає правду, яку приховує Міноборони Росії. Як їм начхати на своїх військових у частині, як самі доводиться купувати чоловікові розвантажувальний жилет воєнторгу.
В афиге просто у меня тотальный шок и непонимание, какого цены так выросли. Чтобы вы понимали, купила разгрузочный жилет, чтобы аптечка, там карабин можно прицепить. Шесть тысяч, мать его, шесть тысяч за что? За пару кармашков? За жилет он даже не броник, он даже вообще никакой. Готовьте, дамочки, карманы.
Незважаючи на все невдоволення, продовжує робити окопні свічки.
По этим меткам вырезаем нужной длины по размеру банки картон. На этапе нужно измельчить любым удобным способом парафин. Чем меньше его измельчить, тем быстрее и лучше он растопится.
Або ж збирає посилки на фронт окупантам. Ще одна недоблогерка Дар'я, яка мешкає в Приморському краї. Вона чекає на чоловіка з початку війни, клянеться, що з ним не через гроші. Розповідає у своєму блозі про виплати військовослужбовцям, знижки дружинам військових та військову іпотеку.
Оказалось, что есть такой замечательный банк П С Б, Промсвязьбанк, который одобряет военные семейные ипотеки не под двадцать процентов, а под шесть процентов. Когда Сбербанк, вэ тэ бэ одобряют военные ипотеки под двадцать процентов и дают не больше двух миллионов рублей, то П С Б одобряет лично нам четыре миллиона. Итого пять миллионов четыреста тысяч. На эти деньги мы можем купить более-менее достойную квартиру.
У її інстаграмі для цього є ціла рубрика.
Еще пару-тройку лет, и все рассосется, Все услышится, все помирится.
Вона спочатку робить збори для підрозділу, в якому воює її чоловік, а потім розповідає про його поранення, яке він отримав, підірвавшись на фронті, але продовжує робити їй подарунки.
Сегодня утром разругалась с мужем, а в обед он подарил подарок, от которого я в огромном восторге и, если честно, до сих пор в шоке. Подарок в конце видео, вы офигеете.
Не гидує рекламою трусів у блозі про війну.
Показываю мужу его новые трусы, так как старые уехали на С В О, но так и не вернулись. Муж возвращался, а они нет.
Ще одна мешканка Брянської області Євгенія. Її чоловік – командир танка.
Умная, я такая красивая, и у меня совершенно нет денег. Я такая бедная, ведь это же несправедливо.
Женя навіть приїжджала до чоловіка до окупованого Росією українського Луганська, коли йому давали кілька днів відпочинку. Вони почали часто стикатися з негативом у коментарях. Ті ж українці активно коментували кожен її ролик.
Комментарии были разные, и угрозы, и предупреждения о грядущей смерти мужа. Все самое ужасное, что можно лишь представить. Я никак не реагирую. Я ничего не имею против украинцев, но те люди, что это пишут, не отличаются умом. А на глупых я не обижаюсь.
Чоловіка Валерії з Саратовської області мобілізували в двадцять другому році, і він одразу поїхав на фронт. Блог вона активізувала після мобілізації чоловіка, показуючи їх рідкісні зустрічі та ордени за вбивства. Вона відправляє йому на фронт обереги. А у вільний час від піару себе та чоловіка в соцмережах показує алкотусовки зі своїми подружками. Більшість блогерш практично не висловлюються про ставлення до політики та російської влади. Їхній блог – це їхнє життя. Вони ведуть його заради популярності та через нудьгу. Поки їхні чоловіки на війні, вони веселяться, відпочивають та радіють життю. Вони навіть не замислюються про те, що в сусідній країні їхні благовірні вбивають українців, серед яких є такі ж жінки та діти. Популярність та гроші – це головне в житті тих, хто згоден миритися з путінським режимом, захоплюючись вбивцями.